Зараз покажу, як зсередини виглядає вже змонтована наша опалубка Peri. Нагадую, це опалубка щитова, легка для монтажу вручну. Ось такий вигляд має зсередини, де в нас стоять дерев'яні вставки, вони обов'язково майже в усіх опалубках присутні. Ось так збирається, вставляється брус, потім ставляється такі ще додатково ригеля, щоб вони компенсували навантаження, ставляється обов'язково гайка, стягує. І додаткові такі ще підсилюючі кронштейни є, встановлюються по всій висоті. Ось такий вигляд має опалубка. Також ставляться ще ось такі є скраби, кронштейни. Вони стягують з усіх сторін, виходить опалубку. І через неї проходить різьба і накручується вже наша основна гайка. Тобто тримає кронштейн, плюс додатково ще гайка стягує цю опалубку, мінімалізує те, що опалубка може під навантаженням бетону розвернутися. Ось така краса, стільки додаткових деталей, тобто підсилювачів різних наших, кронштейни, гайки, різьби. Надійність дуже висока. Ще додатково будуть такі встановлені кронштейни, щоб можна було ходити по них, заливати бетон зручно, не ставляти ліса, а ось такі ось будуть ставлятися підмостя. Ось така краса у нас на нашому будівельному майданчику. Нагадую, продовжуємо будівництво підвального приміщення. Зараз буде заливатися перша частина підвалу і он інша частина, яка вже армування також зроблена. Будівництво продовжується в місті Черкаси. Також приймаємо замовлення по всій території України на проектування та індивідуальне будівництво будинків під ключ. Також бомбосховище, всі види бетонних робіт будь-якої складності. Від проектування до виконання все повністю під ключ. Ось така краса на нашому майданчику.